Тих, що привезли перших, тут було 12 чоловік. Закрили, замка ж немає, і шкаф, просто кидали шкаф сюди. Вони садісти, видно, самі по житті, що для них може удовлетворення просто людину закрити, щоб вона з голоду вмерла. Там, или, ну, я не розумію цього взагалі.
Біляївський навчально-виховний комплекс або по-простому школа в Біляївці. Ми їхали сюди навмисно, тому що місцеві розповідали, що тут, саме в цій школі, був штаб рашистів і тут була катівня, де тримали кілька місяців простих місцевих мешканців, не військових, а місцевих. Їх тут катували, частина людей тут і загинула. І, власне, школа, як здається, на перший погляд, більш-менш нормально збереглася, якщо не рахувати вибитих вікон, вибитих дверей, величезної кількості сміття, яке по території валяється. Ми пройдемося школою і подивимося, і послухаємо старосту про те, що тут було і яка тут була ситуація. Тут все-таки був їхній штаб, чи тут була їхня адміністрація, чи що тут було?
Коротше, зайшли ДНРовці, були вони тут. Можна пройти, я покажу, де був їхній командир роти, тому що я з ними матюкався, і вони мені показали, де він жив.
Да, давайте. Да. А перш... Ага.
Отут у них стояли, я зараз тільки зайшов, вони занесли боєприпаси. Як зараз пам'ятаю, отут стояла та СПГ, два крупнокаліберних пулемета, отут стояли ящики, потім тут, видно, патрони стояли, бо маленькі ящики, а там тол стояв там у ящиках, ну, видно, щоб мінірувати чи підірвати, не знаю нічого. Бо я ще прийшов, кажу, ви хоч людям мило дайте, а вони кажуть, та то не мило, що ти. Ну, я не сапер сам, не знаю, як воно було. Тут жили одні, зразу ДНРовці, тут у них, вони сиділи тут, стол у них був.
А що це пронумеровані кабінети, чи що це?
Ну, це вже після воно не було, це росіяни вже перенумерували, тому що коли були ДНРовці, вони нормували, тут нікого не було у них.
Не знаю. Ага.
Вони внизу стояли і тут. І ото вони мене приводили, це, мов, тут командир роти. І ото приходжу сюди і указання заходжу. Добрий день, що ти хотів?
Угу.
Щоб світ був і вода мені була. Ну, кажу, робимо світ, робимо воду. Оце він тут сидів. А потім вже коли після війни, отут, помню, лежали ті, і отам лежали. Ну, ці ДНРовці зразу тут на полу прямо поваля.
Лежали, в смислі спали, чи що?
Ну да, лежаки чи матраси, чи що в них там було. І я ж приходжу так і.
Ну тут же ж вогневі позиції, да, оце?
Ну це вже тут нічого ще не було. Було чисто стекла, вони просто тут валялися на полу, лежали, бо я просто заходжу, кажу, хорошо розпорядилися, мов, парти постягли. Тут раніше був музей колись, я пам'ятаю. І оце мені сказали, що вони тут держали людей.
Щас я можу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять.
В смислі, отут прям держали, ну, типа як катівня чи як в'язниця?
Ай. Да. Ну, вони вважали, як в'язниця тут, о, а катували, Красна звізда їхня. Ну, деякі кажуть, що, такі як Валігурський розкаже, що їх катували там, на бутилку садили, а деякі кажуть, що, ну, кормили, звісно, поганенько, ну ніхто нічого не трогав, так сиділи вони тут.
Здесь. Це дуже грамотні люди писали, да?
Ну це ж вони грамотні люди такі, вони ж там в школі учаться, мабуть, у нас то по дистанціонці тільки зараз почали вчитися, а вони, мабуть, там з Пуп'янка не писати, не читати.
От.
Ну, розказували так, що двері закривали, і шкафом закрили, замка ж немає, і шкаф просто кидали шкаф сюди. Потім, каже, раз у сутки, каже, одгорнуть, відкрили, каже, води, каже, закидали, каже, там на.
І це в темноті, виходить, тут же світла немає нічого.
Да, постійно в темноті. От каже, чим погано було, ми каже, що хорошо, що деяких забрали ще ж, ну, в березні місяці чи в квітні, було ще холодно. Були в курточках, ти літом, ну тут все одно холодно, розумієш, тут вікна нема, не оттуда, тут все одно холодно. Ну, каже, мерзли, ну, закутувалися, що попало, каже. Ну, приїжджав недавно ще один до мене тут із Шевченовки, Сорочинський Юрко. Теж розказав, він тут 3 місяці провів. Ну, каже, русські, звісно, жорсткі були, а ДНРівці там два попались, каже, що хоч жрать там, каже, хоч конфетів накидаємо, каже, то конфети їмо. Та і. Вони тих, що привезли перших, тут було 12 чоловік. Вроді були з Петровки були, з Крещеновки були, з Нововознесеновки були хлопці, з Миролюбовки, оце ж Олег був, наших, виходить, троє. А откуда ще були? А, з Михайловки були, ну я не знаю, як їх звуть і фамілію, не знаю, так мені що казали. Ну, їх було тут 12 чоловік, а тільки хто з якого села, знаєш, оце такий Петровка,
Ну і це їх на місяць там приблизно затримали.
Ну да, на місяць закрили просто, щоб да.
Потім той, що 3 місяці тут був, да?
Ну, він був останній, він почти, коротше, його освободили сину, як він сказав, сину 23 вересня день народження, його на 23 вересня вивезли сюди. Це останніх вже вивезли, з 23 вересня тут вже нікого не було. Ну, їх просто держали, каже, їх не били нічого, а просто так держали.
Угу. Ну, а смисл для чого?
Ну, от логіка яка? Ну, просто взяти людину за того, просто задержатися, що.
Ні, ну я розумію, якщо там викуп вимагати у родичів чи то, ну.
Ну, или же там піймали там розвідчик наш, или там передає дані, я це розумію. Ну, от просто людину взяти, хоча він і казав, каже, вони мене взяли, сказали, ти передаєш дані. Та я не де в мене, каже, телефон, а ви забрали телефон, все. Ну, просто закрили тут і просто, просто держали все. Ну, я не знаю, що це в них. Ну, вони садисти, видно, самі по житті, що для них може удовлетворення просто людину закрити, щоб вона з голоду вмерла там, или, ну, я не розумію цього взагалі. Ну, я ж кажу, поки були ДНРівці, вікон не закрито було ніде нічого. Перший раз їх вони самі себе, воно, ось ця посадка, бачите, ця посадка?
Ага.
А я живу тут рядом і дивлюся, що щось свистить. Я живу за тими кущами.
Угу.
Щось свистить. Я вийшов на вулицю, дивлюся, із посадки б'є крупнокаліберний пулемет і трасерами. Коли я потім прийшов до них, дивлюся, один тут стоїть, оце в цьому кабінеті, як зараз, магнітом і дирочка така, двойне стекло, і лежить пуля. І він оце магнітом витягує ту пулю. А я прийшов, таке, ваші обстріляли. Я кажу, подождіть, ваші в Любимовці стоять, стріляли, кажу, ось ось того. Я кажу, виходив на вулицю, кажу, як ви почали там, воно свистіть почало, стріляли отсюда. Кажу, як могли вони, кажу, наші зайти сюди між вами і нашими і вам стріляти? Якби оттуда, то да. Коли десь я пішов на роботу, йду з роботи, він каже, да, їдемо розбиратися, то наші попутали, а вони тут бігали по полям, що вони тут шукали, ці ж ДНРовці. А ті ж побачили, що бігає хтось у формі. Думали, що наші хлопці, і почали лупити сюди.
Це така вогнева позиція, я так розумію, росіян. Якщо туди глянуть, це центральний вхід в школу, близько біля центрального входу. Ну і отут прям видно, що тут прям конкретно вогнева позиція, не випадково, бо тут купа недопалків і ось коробка Вега. Інфаркт Вега. Я не знаю, що це значить. Така оце коробочка. Ну, явно це не наша, це руснявська якась штука. З того боку видно, що в цих мішках земля, на деяких із, ну ось видно, на деяких із мішків на другому поверсі там уже травичка поросла, уже видно це все. Слава Богу, їх вибили звідси на початку вересня 2022 року. Зараз у нас початок травня 23-го, тобто от вже понад півроку їх тут немає, і люди надзвичайно раді, щасливі з того, що Все так склалося. Ну, звісно, хотілося б ще раніше їх вибити, але уже як вийшло. Так, а коли, виходить, їх звідси вибили? Коли це було?
2 жовтня наші зайшли, розвідка зайшла на вулицю Зелену з краю. Ну, людей попитали, чи є хто, чи нема, а вони вже бігом тікали, тому що вони не ожидали, що наші зайдуть по берегу і ударять отсюда. І наші прийшли вже в Нову Олександровку. І вони просто потікали, все побросали, тому що вони боялися окруження. І третього вже наші зайшли сюди вже жовтня, і вже все. Тут у мене був такий сім'я П'янових, головний син був в АТО, потім пішов ТРО, Запорозьке, десь там Бердянський був. А він проводив референдум із своєю жінкою, і ще в нього троє дітей малих. І ходив до них сюди, мов, кури, тут пить, тут нікого не пускали, а його пропускали. О, і потім він поїхав в Нову Олександрівку і оттуда із ними тут проводив референдум. Він і ще Зуєнко Євгеній Васильович. І вони втекли в Росію, це з дітьми все. Ну тут остався такий Зайцев, який, ну, може, сюди не ходив, ну там у них пост стояв напроти двору, то їм їсти варили, сестра обслужувала, як кажуть, ну, ви поняли, в сексуальному плані, бо чоловіка сюди закрила на місяць, щоб не мішав.
Ми ходили і побачили тут дуже багато сміття. Тут величезна кількість мішків зі сміттям. Староста розповів нам про те, що буквально ще місяць тому все це сміття валялося тут от в суціль на підлозі всюди, і люди місцеві їх позбирали. І от ми коли дивилися зараз, то знайшли, що це, от, судячи з усього, це була якась посилка Харзєєво ЗДН МСБГ, що це значить, я не знаю, але похоже, що якийсь рашист отримував якусь посилку. Можливо, ми спробуємо знайти, що це означає.
Якби вони тут ще були півгода, от до цього времени, як вони зараз на лівому березі, у мене сестра там у Каховці, то вона була чисто українка, вона вже зараз отримала російський паспорт, уже все, я уїжджаю, я вже в Крим, мені дають гроші, то ми з нею прекратили.
Угу.
Тобто за год людина, за год, вона поміняла взгляди. Я, наприклад, я б такого б ніколи б не зміг би. Я б щось би, ну, все одно б робив би, або б їх би десь давив би, як собак. До війни тут у мене ходили в вишиваних рубашках, билися в груди, що ми Україна. І коли ми повиїжджали, 200 з лишнім чоловік виїхало відсюди, 300 виїхало, а осталося тут кучка 60 чоловік.
Угу.
І от приїжджають люди з Михайловки і кажуть, ми не брали ні гуманітарку, ні гроші. Я горжусь за цих людей, це українці. А наші тут розкажуть, та в нас і курі, в нас і свині, ми городи садили. Ну, ми брали гуманітарку, ну ми брали гроші. А ви що, з голоду здихали? Тобто ви що, для вас що Україна, що Росія? Для вас нема різниці. Флаг, як кажуть, помінявся, і фуражку розвернули, і все. Оце мене що одне вбило. І факт той, що коли я прийшов і сюди, і почав вже це, давайте щось робити. А, ти нас тут бросив, підождіть. А вам би було б хорошо, що, тим більше, що мені дзвонили, що я би не виїхав, тебе б убили. Вам би було приємно, щоб мене тут убили, закопали.
А що у вас із розмінуванням в селі?
В селі вроді пройшло розмінування, вони так по вулицях все, але тут у нас на городах там підірвався один хлопець, йому ногу одрізали. Ну і вже собі сам протез зробив, там ходить.
Угу.
І чоловіка 4 солдат підірвалися
Угу.
на ліпістках. Ну, ми так де понаходили, позривали з тими саперами. Ну, на городи ще не ходимо і де пусті усадьби теж не ходимо, тому що там можуть бути.
Mm.
Ну, зараз люди в мене ж, це ж Україна, це ж не Росія, вони їдуть у поле, лізуть, вчора поїхали кіровцем, підірвалися, ну все одно скат пробили, все, скат зробили, опять же поїхали в поле, треба хліб сіяти, треба, щоб Україна була, вона ж аграрна країна.
Ну да.
Нам треба постачати, щоб там Європа з голоду не подохла, як кажуть. Багато що не обробляємо, тому що там зараз хлопці наші проходили, ДСНСники, то у них машина така спеціальна, не знаю, де вони стоять, то підриваються міни.
Угу.
Ліпістків дуже багато, там ми, коли ще було таково, трави не було, ми понаходили ліпістків багато, ми то подали заявки, все, що сказали, ну, опять же 25, куди полізти зараз у такий бур'ян?
Ну так.
Люди ось кожен день приходять, коли приїдуть, коли приїдуть.
Ну їдуть, ну ми ж не одні, у нас же ж там є, і вони йдуть оттуда, Високополя, Кочубеївка, треба оттуда. Откуда почали наступати, оттуда розмінірувати. Багато хто не хоче їхати оформляти на возміщення ущерба, то що ми, вважайте, ми всі посіялися в тому году, ми не косили. І урожай, такий урожай був здоровий, остався на полях. І вони тепер зараз, щоб ми подавали на репарацію, ми не хочемо, тому що ми хочемо просто обробляти землю. Нам треба бігом сіяти його, щоб не ждати мани небесної, яка каже, що ось не буду обробляти, лапки склав, нам же все одно заплатять. Ні, мені не треба платити. Хай вони подавляться тим ті росіяни, тим всім зерном нашим. Все. Ми лише опять посіємо, опять піднімемо і опять будемо процвітати. І, ну, продовжуємо, працюємо. Работаем. Надо сіять, надо убирать и надо кормить страну. Нам надо работать.